Для мене завжди міський будинок культури асоціювався з такими колективами, як «Срібна терція», як «Верес», «Полісянка» і «Наспів». Ось, але десь 2006 рік я бачу на сцені дуже красивий хор. Вони настільки класно співали, вони настільки, ну, аж, знаєте, аж перехоплювало дух. От розказую, і <laughs> серце починає калататись. Це був неймовірний спів. Я запам'ятала кожного учасника в хорі, ну прям кожного. І запам'ятала їхні костюми. Ну, такі гарні, стоять такі красиві. Я так собі подумки думаю, як я хотіла бути в цьому колективі. Ось. І тут я поступаю 2007 року в РДГУ на Муспед, співаю в Покрові. Галина Андріївна Івченко вела цей колектив і запрошує мене в хор. Чи не хочеш поспівати? Я така з задоволенням. Каже, ми репетируємо в міському будинку культури, приходь. І оце мій перший похід в МБК. Як зараз пам'ятаю, це був хоровий клас, 15-й. Я заходжу і я бачу всіх, кого я бачила на сцені. Це, ну, це настільки до сих пір пам'ятаю цей перший похід МБК. Ось. І я просто всім розказувала, а вам нікому ще. <laughs> І сидить біля мене дві таких альтиці. Я така взяла ті ноти і стою, і така думаю, що я тут роблю? Вони так класно співають, що я тут роблю? Але ось я в колективі вже близько 18 років. І я тут. <laughs> Ось далі вже 2008-2009 Галина Андріївна Івченко пропонує створити колектив вокально-інструментальний ансамбль. Запросила мене в цей колектив, який називався «Цвіт папороті». І почались мої такі перші гастролі з «Цвіту папороті». Це була поїздка в Польщу. Так, нас тоді було, мабуть, 7 чоловік в колективі. Ось, ну, у нас колектив трішечки змінився, ось, але тоді це був такий масштабний проєкт, це були такі щоденні репетиції, це прямо кожен учасник горів з цими виступами, репетиціями, взагалі підбір репертуару. Ось, тому ці репетиції дуже запам'яталися, от саме початок створення колективу. Керівником Стала я у 2012 році. Ось, і до цих пір є керівником "Цвіту папороті". Для нас, артистів, це трішки, мабуть, інше, ніж для глядача. От я все-таки, мабуть, більше зі сторони артиста дивлюся, бо це така творча сім'я, це постійно якісь репетиції, колаборації, це якісь поїздки спільні. Ну, це можливість навчитися від когось щось. Це, можливо, навіть і від тебе хтось отримує якусь інформацію безцінну. От такий творчий тандем. Ну, це можливість себе показати, навіть не тільки в колективі, а навіть сольно. Це можливість попрацювати з іншими колективами чи там з окремими вокалістами. І це дуже класні співпраці. От, наприклад, остання наша співпраця це була з Людою Скрипкою. Ось, і дуже часто співпрацюємо з Іванкою Місюк. Хочеться побажати міському будинку культури тільки розквіту, процвітання, нових якихось творчих ідей, нових досягнень, нових перемог.